Оля, вітаю. Отже, позаду спілкування Зеленського з пресою ми чули заяви, які модерував для преси сам Дональд Трамп, які зробили всі європейські лідери, запрошені президентка Європейської комісії і генсек НАТО. Розповідає, які враження і що відбувається зараз, поки триває зустріч за зачиненими дверима усієї цієї компанії.
О, ну, знаєш, як то кажуть, тримаємо пальці хрестиком, але поки що, здається, все триває добре і навіть, можливо, трошки краще, ані, аніж ми могли сподіватися, тому що зараз почала циркулювати інформація. Я наголошу, що це поки що на рівні чуток, але все ж таки з'явилися джерела, які говорять, що, можливо, буде навіть спільна пресконференція із Дональдом Трампом, президента України Зеленського, із президентом Сполучених Штатів Трампом, тому що до цього наша програма передбачала, що мала бути окрема заява і спілкування Зеленського з пресою. Поки що це все відкладено у часі або, або скасовано і перебуває в такому режимі імпровізації. Але от по цих кадрах, які ви теж коментували, з зустрічі у розширеному форматі з європейськими лідерами, президентом України і президентом Сполучених Штатів, було помітно, наскільки Дональд Трамп насолоджується цією ситуацією, що стільки важливих, шанованих, високоповажних людей у нього в гостях, і що він точно отримує за це, отримає за це позитивну пресу, і всі говорять йому компліменти, і всі йому дякують, наголошують на його внескові. І створюється, знаєте, така атмосфера підтримки та любові для того, щоб трохи змінити цю траєкторію, яку Трамп взяв після переговорів із Путіним. Тому що, як часто говорять ті, хто його знають, той, хто останнім поспілкувався із президентом Сполучених Штатів, певною мірою формує його, його точку зору, впливає на неї, і він починає повторювати якісь меседжі із попереднього, із попередньої зустрічі. І сьогодні мені здається, що це очевидно, наскільки європейці хочуть створювати, знаєте, оцю атмосферу дружби, взаєморозуміння, спільних цінностей. Вони говорять Трампу те, що йому би хотілося чути. А, наприклад, Рютте згадував про його вплив на політику НАТО, про те, як там всі підвищують свої витрати на оборону, а також про те, що його безпекові гарантії – це справжній прорив, а про те, що він відкрив можливість для тристоронньої зустрічі і що всі за цим столом, так само, як і він, прагнуть миру. Тобто будемо сподіватися, що ця зустріч пройде добре. Зеленський, коли говорив під час цієї багатосторонньої розмови в східній кімнаті, сказав, що його розмова із Трампом пройшла вдало, і це теж вже позитивний, позитивний сигнал. Тепер сподіваємося, очікуємо, що ж, що буде далі, колеги.
Під час спілкування або заяв для преси в розширеному форматі, я так думаю, що ти теж їх чула, Я не була впевнена, або, може, ми не дуже почули, в якому часі це використовував Трамп, або, може, він помилився. У мене склалося враження, що він в якийсь момент сказав, що після зустрічі з Зеленським він вже подзвонив Путіну. Вочевидь, це не так. Вочевидь, все-таки ця розмова відбуватиметься після того, як закінчиться зустріч в розширеному форматі. Нам впало в око, як ти кажеш, не тільки тон, в якому європейці зверталися до Трампа, він теж хотів виглядати таким дуже теплим господарем. Для кожного в нього знайшовся певний комплімент, ну, в його, напевно, розумінні комплімент. Комусь він полестив через вік, комусь він звернув увагу на засмагу і поцікавився, а звідки вона така красива. Ми знаємо пристрасть Трампа до засмаги. Здається, засмага Мерца його зацікавила, молодий вік Мелоні і президента Фінляндії.
Молодий вік Стубба, так, але
Він сказав, що цей комплімент він збереже для своєї дружини, переповість.
направду у мене особисто склалося враження.
Та-та, передасть дружині про молодість.
У мене особисто склалося враження, що е, взагалі для Трампа весь цей приїзд лідерів сюди – це спроба показати ось цю картинку а, пресі, яку він називає fake news media, тобто всім ліберальним а, ЗМІ, які за останні кілька днів, а, з якими тільки заголовками не виходили, описуючи як повне фіаско, а, як повне фіаско його а, зустрічі з Путіним у Алясці. Але при цьому в мене склалося враження, що ось такого спілкування, таких коротких заяв для преси насправді ніхто не планував. Це почалося з Зеленського, коли Трамп передав йому слово і навіть жартома запропонував, ну ви там як хочете, можете до мого мікрофону підійти. От уявляєте, як це було би, якби Зеленський підскочив зі свого місця, підбіг до Трампа, а камера стояла так, що зручніше було з, з боку Трампа це робити.
Ми зараз маємо перерватися і подивитися, що за сигнал ми отримуємо міжнародним агентством, чи це є повторенням того, що ми чули, вочевидь так, або це є новими заявами Трампа. Давайте послухаємо.
Mail-in voting, it's a fraud. If you have mail-in voting, even Jimmy Carter with this commission, they set it up. He said the one thing about mail-in voting, you will never have an honest election if you have
Зараз Трамп згадує про
Про
mail-in.
те, як
голосування
And it's time that the
неправильно голосувати поштою,
поштою.
Republicans get tough and stop it, because the
навіть Картер про це згадував. Мені здається, він
Це повтор,
Democrats want it.
знову згадує про
це повтор.
It's the only way they can get elected.
ці фейкові вибори, тому повертаємось, Оля, до розмови з тобою.
Because with men, men and women's sports and with transgender.
Зараз повторення спілкування в овальному
Так.
Так, і от,
кабінеті. А давай все-таки згадаємо, а що нового ми почули від європейських лідерів. Ян, вибач, на твоє запитання, ми на цьому зупинилися, так.
а, от продовжуючи те, власне, що я говорила до того, як з'явився Трамп, чи не склалося, Олю, в тебе враження, що от, власне, вся ця, весь цей обмін думками і обмін, точніше, всі ці лестощі в бік Трампа насправді не були ними так також прям заплановані для преси, що це Трамп їх фактично спровокував це зробити, щоб ще більше теплої водички налити в свою ванну, яку він прекрасно розумів, що вона буде дуже тепла, бо він розумів, навіщо вони приїхали.
Хваліть мене, хваліть.
Ти знаєш, я думаю, що тут обидві сторони отримують задоволення і вигоду у цій ситуації. Тобто європейці розуміють, що вони а, роблять правильне тло, правильний контекст для переговорів із Трампом. А він, а, можливо, теж в якоїсь, в якійсь мірі їх використовує, тому що а, розуміє, що вони як гості будуть говорити йому приємні речі, можливо, це на якомусь а, підсвідомому рівні, але Трамп, він же ж вважає своєю сильною стороною, що, на відміну від всіх цих а, європейців, що він може говорити і з тими, і з тими. От а, Байден, як він говорить, він а, не говорив з Путіним, європейці не говорили з Путіним, а Трамп себе позиціонує як людину ділову. От він говорить, для мене головне зупинити війну і зупинити вбивства. Я можу там з Путіним поговорити, можу з європейцями, з Зеленським, будь ласка, з ким завгодно. Він вважає це щиро своєю сильною стороною, і тому те, що в нашому розумінні, ну, це, як би так сказати коректніше, коли а, хтось говорить про те, що у мене прекрасні стосунки із а, Путіним, ну, це виглядає доволі цинічно, тому що, та, якщо Путін не вбив там безпосередньо тебе чи когось із твоїх родичів, це не означає, що він а, хороша людина. Але в логіці Трампа це справді у нього хороші ділові стосунки, і він а, намагається подавати оцю свою а, рису як чесноту. І європейці так само, так само вони зараз йому, так би мовити, підігрівають це, це його его. І а, просто треба сподіватися, що а, хочеться сподіватися, що це все вийде на якийсь позитив врешті а, для, для України.
Мені ще запам'яталося, як синхронно вони лили воду на млин Трампа. Я не знаю, чи це було наперед заплановано. Всі європейці в один голос сказали, що за кілька останніх тижнів до, вдалося досягти більшого прогресу в досягненні миру, ніж за всі там три з половиною роки. Що нарешті ми вийшли із мертвого з глухого кута, куди були всі загнані, і де фактично опинилася зараз війна. І де і зараз з'явилося хоч якесь світло в кінці тунелю, що в якийсь спосіб його можна, її можна закінчити, і все, звісно, завдяки кому? Завдяки Дональду Трампу.
Ну, насправді, фактично, ми бачимо те, що йому, просто не називаючи цих двох слів своїми іменами, ось вся ця група, яку ми зараз бачимо на екрані, обіцяє Нобелівку Стовідсоткову Нобелівку в разі, якщо він все ж таки допоможе завершити війну так, як годиться, а не так, як йому пропонує це зробити Путін. І от за, саме зараз за зачиненими дверима, я певна, не знаю, чи в такому ж теплому тоні, чи може в якомусь іншому, Трампа намагаються переконати в тому, що є речі, яких не можна дозволяти.
Оля, якщо повернутися до тих меседжів, які тобі запам'ятались з промов європейських лідерів, всі синхронно говорили, наголошуючи, ну, якби на перше місце це безпекові гарантії. Безпекові гарантії повторювались в кожному виступі. Пізніше вже пішло про звільнення полонених, і там Трамп згадав про те, що, можливо, найближчим часом знов-таки буде обмін. Мені так здається, він мав на увазі тисячу на тисячу. Він просто сказав, що тисячу людей може бути звільненим. Вочевидь, йдеться про обмін. Що тобі запам'яталось із фактологі-, фактологічного з тих заяв, які пролунали за цим столом?
Ти знаєш, мені запам'яталося, і здається, це важливим, він і в овальному, і в зараз в східній кімнаті наголошував на тому, що нам потрібен довгий мир, не на кілька років, не на два, три, чотири роки, щоб потім, потім це повторилося знову. І це позитив є для України, тому що це те саме, про що а, говорив весь час Зеленський, це те, про що говорять європейці. Тому що, якщо повернутися трохи назад, пам'ятаєте, як в лютому, коли тут відбулася та епохальна сварка, вона відбулася великою мірою через того, що Зеленський повторював безпекові гарантії, безпекові гарантії, безпекові гарантії. Для Трампа на тому етапі безпековою гарантією був він сам. От а його позиція була така, що якщо мені Путін пообіцяє, то він так і буде робити. От Байдена він не поважав, ще він когось не поважав, а мене поважає, тому він так і буде робити. І я думаю, що коли говорить, зокрема, і Рютте, і інші лідери Європейського Союзу та європейських інституцій про те, що стався прорив, йдеться саме про зсув ось в цій парадигмі, що ну саме слово Трампа не є безпековою гарантією само, само по собі. Мають бути якісь механізми реальні, які будуть включатися у випадку повторення агресії. І а, ми вже почули, що це має бути. Це має бути щось схоже на статтю п'яту а, у статуту НАТО про те, що а, країни захищають того свого члена, на котрого здійснений напад. Ми не знаємо, як зараз це буде виглядати, але принаймні ось цей каркас цієї конструкції ми побачили. Але, звичайно, після дев'яносто четвертого року, після Будапештського меморандуму, я переконана, що українська сторона не піде на якісь формальні документи, які, наприклад, будуть гарантувати, як то кажуть, чесним словом. А знаєте, як чесне слово добре, а чесне слово і пістолет набагато краще, як показує наш наш випадок. Тому я впевнена, що йтиметься про якісь суттєві сутнісні механізми, і саме тому тут присутній, зокрема, і генеральний секретар НАТО І, до речі, я ще хотіла звернути увагу, знаєте, на що, і запропонувати вам обговорити. Це персональний вибір учасників, скажімо, цієї конференції. Я думаю, що насправді бажаючих поїхати сюди серед європейських лідерів, серед європейських президентів, прем'єр-міністрів було набагато більше, аніж а, приїхали, але тут справді топ, і це переважно от ті люди, в яких хороші персональні стосунки з Трампом, та? Тобто, які для нього є авторитетами, які для нього є друзями. Помітили, що а, по праву руку від нього сидів Макрон, по ліву Мелоні. От вони спілкуються неформально, у них є така своя історія стосунків. А, зі Стуббом а, так само Трамп грає в гольф. А, а, Мерц – це голова, в принципі, ну, найбільшої, найвпливовішої європейської а, країни, і він під час свого візиту сюди раніше, а Мерц, він показував, наскільки у нього швидка реакція, наскільки він а, гарно, виважено і точно реагує на всі меседжі а, Трампа, і він себе зарекомендував як чудовий переговірник. І ось це насправді еліта європейської політики зараз, яка вступилася за Україну. І мені нарешті, от у мене є таке суб'єктивне відчуття а, а, гордості за те, що от так за нас вони зараз а, вписалися. І е, хочу почути ваші думки з цього приводу. От мені якось здається, що ми завжди казали, що Європа не допрацьовує. І от у мене от з'явилося це враження, що вона почала допрацьовувати.
Олю, ти знаєш, в мене доволі а, дивні враження, коли я бачу в цій компанії а, саме президента Фінляндії, а, не через особисті якісь стосунки до а, президента Стубба, а через роль Фінляндії історичну. Ми знаємо, що з, від кінця Другої світової, а, власне, Фінляндія після угод, підписаних в Радянському Союзі, взяла на себе статус нейтральної держави і тримала цей статус, власне, допоки Радянський Союз не розвалився і тільки в дев'яносто п'ятому змогла приєднатися до Євросоюзу. Ми знаємо, що до Другої світової Фінляндія входила доволі довго в склад ще Російської імперії. І е, я боюся, якби його присутність тут не була би, крім того, що в них чудові стосунки з Трампом, дійсно особисті, певним, так би мовити, прикладом для України, тим, що Україні фактично пропонують зробити.
Ну, я, чесно кажучи, я, я з тобою тут не погоджуюсь.
А я, ти знаєш, звернула увагу на інший меседж.
Е,
Сам Стубб сказав, сам Стубб сказав, що здавалося б, хто я такий тут?
Так, сам Стубб сказав, ви можете думати, чому я з маленької країни і чому я тут. Так, а в мене великий кордон з Україною, з Росією.
Та.
З Росі...
Він не згадав про це, не сказав про це, але ми згадуємо, що якраз на тлі російської агресії в Україну вони
з Росією.
Власне, Фінляндія вступила в НАТО, да.
стали членом НАТО, так.
Угу.
І який спосіб ми змогли ж від Росії від, ну, відбитися? Він не, не використовував це слово, він сказав to fix it, to manage it, ну таке щось, вибачте, більш нейтральне. Тому якраз я не погоджуюся, що нам пропонують якусь фінляндську модель. Мені здається, я сприймаю президента Фінляндії окремо від того, що ти кажеш, гарних стосунків, прекрасний гольф і молодий вік, який сподобався Трампу, що він якраз гарний приклад, як маленька країна, сусід Росії, як і ми, може протистояти російській агресії. Він, власне, і згадав сорок п'ятий рік, так він згадав. Тому...
І це важливо ще, що якась лідер якоїсь країни, в якої справді, ну, це, це російський сусід. І а, я думаю, що якби тут були а, лідери інших там балтійських країн, наприклад, які категорично налаштовані, у них дуже про така антиросійська, антиросійська політика.
О, да. О, да.
Тобто це та позиція, яку не сприймає Трамп, розумієте? Тобто він же ж підкреслює, що і мені ж шкода і росіян, які гинуть, і все, я всіх люблю, не хочу, щоб була війна і так далі. А Стубб – це якраз от та ситуація, коли у нього і кордон з Росією, і він ніби в хороших стосунках з Трампом, і він говорить чітко про своє занепокоєння, про те, що я тут, тому що в мене кордон з Росією, і я прекрасно розумію, про що насправді йдеться. Трамп не любить оці крайні позиції, які він вважає там занадто ліберальними, анти там російськими і так далі. Він їх дуже важко сприймає. І тому для мене це такий вагомий, вагомий голос.
Ну, ми доволі скоро почуємо, сподіваюся, коли вийдуть е, політики на камери в тому чи іншому вигляді. По-перше, ми побачимо, як пройшли, е, пройшла розмова, тому що я не вірю, що їм вдасться це повністю приховати. Тут доволі емоційна історія е, цієї розмови. Як правило, такі речі все ж таки можна по дрібницях помітити. А саме тому ми тут всі чекаємо на те, чим закінчаться переговори за зачиненими дверима.
Оля, у нас тут була ще дискусія з Яною, і наші думки розійшлися з приводу фотографій. О, ми, фотографій карт. Ми, значить, ми бачили скручену карту, вочевидь, карту бойових дій, яку ніс Паліса скрученою з горток, ми показували цю фотографію. Разом з тим, та, так, і разом з тим ми бачили е, карту з окупованими територіями, яскравим четвертим е, червоним кольором помічені, куди підвів, ось вона ця карта, куди Зеленського підвів Трамп.
Так, ми теж бачили, як він її заносив.
Е, Наприклад, Янина версія, що це одна і та сама карта, а моя версія, що ця карта підготовлена самим Білим домом, в яку хотіли так, ну, трошечки ткнути носом Зеленського. А у Паліса, мені здається, інша карта, більш така технічна карта, що зараз відбувається на полі бою. Ну, ми пізніше дізнаємось, власне, які карти були. В тебе є якісь версії на цю тему?
Якщо ти мені кинеш куди завгодно фотографію цю другу, про яку ти сказала, карти, до якої Зеленського підвів Трамп, я подивлюся, на жаль, не мала можливості прям побачити цю карту, але мені здається, ти говориш про те, що там не могли використати conflict in Ukraine. Ну, насправді ж це термінологія, яку використовують в міжнародних документах, в ООН говорять конфлікт. І вони, вживаючи це слово, не мають на увазі применшити, скажімо так, масштаби трагедії. А використовується це слово як юридичний термін. І я би, ти знаєш, я розумію, що для нас а, зараз, ну, кожне слово може бути дуже болючим, і ми дуже вразливі. Але в цьому конкретному випадку я не бачу а, спроби применшити нашу трагедію і якось щось згладити і так далі, тому що, ну, для Трампа ж немає проблем використовувати слово війна, там кровопролиття, кривава баня і так далі. Він постійно використовує ці терміни. І а, не думаю, що тут би Білий дім став щось цензурувати. Можливо, це швидше в такому в руслі а, загально визнаної юридичної термінології.
Ну, ми дізнаємося, що за карти були в Паліси. Мені здається, що скручену карту так не натягнеш і не розгорнеш. Ну, знов-таки, ми розуміємо, що, до речі, говорячи про карти, звісно, це найшвидше йтиметься про території, про те, що вони називають обміном, що важко назвати обміном. Але м, я помітила, що про обмін територіями ніхто не згадував, ніхто не промовляв це, і завжди ініціатором е, цієї тези був Трамп. Це стосувалося і спілкування Зеленського в овальному кабінеті з журналістами, це і стосувалося всіх реплік, які лунали за столом вже з європейськими лідерами.
А, да.
І, до речі, ніхто цю тему перед журналістами з європейців, і тим більше Зеленський, публічно не підтримав. Ніхто не заперечував, не казав, що, мовляв, там не будемо це обговорювати або цього не станеться, але ніхто і не підтримав. Вочевидь, власне, це і буде відбуватися за зачиненими дверима.
Більше того, більше того, європейські лідери, спершу Західна Європа, потім Північна Європа окремо, випустили заяви, власне, в суботу, в яких говорили про те, що Україна не може потрапити в ситуацію, вони категорично проти цього, в якій Росія диктуватиме їй вступати чи не вступати в НАТО, вступати чи не вступати в Є С і втрачати чи не втрачати свої території. Тобто так чи інакше, насправді Європа, ось це я можу сказати, просто поділитися емоціями, так само, як я була шокована двадцять четвертого лютого двадцять другого року, наскільки єдині були наші західні партнери, коли з подачі ще тоді Джо Байдена всі були, навіть включаючи там і Орбана, і і Фіцо, всі були разом, і всі підтримували Україну. Так само я направду вражена тим, наскільки зараз склався ось цей європейський фронт підтримки, який поїхав, настільки мобілізувався, поїхав до Вашингтона і намагається все ж таки не дати Трампові припуститися категоричної, катастрофічної історичної помилки, за яку платитиме передусім Україна, а потім Європа.